Так, ця звичка і справді вбиває нас кожного дня, і це не клікбейт. З перших секунд відео прошу тебе зіграти з собою гру і обрати цю звичку із двох лише пропонованих. Перша звичка – прокидатися після будильника. Трьох будильників, шістьох будильників, після яких ти кажеш, зі мною щось вже не те. Друге – це цукор, більше вуглеводів, більше солодких продуктів замість правильного харчування. Правильна відповідь була обидві. Будь ласка, не ображайся на мене, тому що я обрав саме ці дві звички з того всього жаху, який існує, тому що в них є єдина спільність. Вони буквально є у кожної людини прямо зараз. 99,9% зараз живе з цими звичками. І від дорослих до дітей вона присутня. Сьогодні ми обговоримо, поступово прощаємося і робимо висновки, як нам позбутися, мінімалізувати, забрати, що зробити. Скільки ти разів пропускав цей звук? І цим самим ти робив собі тільки гірше. Я тобі вірю, що бувають виключення, де ми з тобою могли спати 4-5 годин, і ми не могли просто прокинутися зразу. За це ми не кажемо. Ми говоримо за щоденне свідоме відкладання будильника. Воно як магніт тягне за собою всі наші проблеми, ті самі погані звички, які проявляються в нашому дні потім. Якщо кожного дня ти будеш відкладати будильник, це не тільки приводить до денної апатії, яка зараз, до речі, дуже популярна, а й до хронічного вбивства нашого ритму сну, яке зараз є основою здоров'я, і це найважливіше. Зараз без приколу, половина наших хворіб виникає через таку дурню, як відкласти будильник, як відкладання будильника. Уявіть масштаб цієї проблеми. Пізні скролінги соціальних мереж, засинання після 12 години, сон менше 6 годин. Це все сприяє тому, щоб ми відклали той будильник. І це перша звичка з самого ранку, яка нас вбиває кожного нашого ранку. Я не кажу відмовлятися від телефону перед сном, не кажу спати 7 годин цілий рік строго, не кажу вставати і прокидатися в 5-6 ранку кожного дня. Ні, я прошу по-іншому ставитися до себе. Уявити, що можна жити по-іншому, можна жити щасливіше, можна жити з якимось більшою енергією, натхненням, щастям від життя з самого ранку. Можна не відкладати будильник, а прямо зараз почати заставляти щось робити. У цьому фішка цього нового життя, якогось життя по-іншому, як відчувається, натхнення від цього життя. І якщо ти хочеш дізнатися, як позбутися цієї звички, то дивися далі. Не переставайте їсти оце все, що позаду мене. Навчися контролювати свої бажання. Тобі ще щось потрібно знати. Я можу тобі зараз розказати, що це призводить до хворіб, до смертей, пухлини після цього, що ми їмо. Так, я можу тобі це казати. Але ти це знаєш. І після цього, коли ти це, ти будеш знову це знати, ти знову підеш їсти солодке, тому що ти наркоман, але харчовий. У нас немає закону, що нам не можна це їсти. Нам дозволено. Це продається скрізь. І наш дофамін хоче цього. Це нормально. Така цивілізація, так живуть зараз усі люди. Тому я і обрав цю звичку, тому що вона є у всіх. І який вихід зараз? Я бачу. Вихід простий, план Порядок і поступовість. Три слова завчив і погнав. Тобі більше нічого не треба. Для чого тобі зараз розказувати якісь історії, коли там людина позбулася або той. Приклади. Для чого приклади? Три слова ти пам'ятаєш, ти розумієш, що тобі треба план, ти <laughs> розумієш, що зараз ти будеш дивитися далі відео моє, і ти зрозумієш, як цей план написати. І все. Я пробував їсти солодке потрішки кожного дня. Відпадає зразу. Ні для кого це не підійде, я впевнений. Зірвешся за 3 дні. Так само їсти раз в тиждень, де ти вбиваєш повністю свою підшлункову залозу, яка <laughs> 6 днів без солодкого, а далі на сьомий день ти її бабахаєш. Або взагалі ще гірше, це місяць без солодкого, а далі взірвався і знову погнав. Ну для чого? Тобі потрібно, більш якось до себе ставитися з любов'ю. Для чого забороняти? Це на кожному кроці. Ти не забереш це від себе. Ти будеш цим жити завжди. І воно буде з тобою. Ми зараз народилися в такому поколінні. І тікати від цього, ховатися і забирати, з полочок ховати. Для чого це робити? Ти все рівно зірвешся і за 4 місяці ти з'їш солодке. Ти повинен мінімалізувати. Зараз я приходжу з того, щоб забирати соціальні мережі, забирати солодке, ставати на правильне життя, на мінімалізувати, на краще собі, жити як живеться, але ставати краще, поєднати і зробити рівновагу. Оце, що я сказав, я сказав щиро. Я сказав так, як я це вважаю, і як би я сказав самому собі в 14 і в 15. Шкода, що я там так не дотримався цього. Тому що скривається секрет у 4 буквах – план. Ну ти просто плануєш, ти просто живеш, але з порядком. Тебе записано, коли ти їш, у тебе записано, скільки ти їш. Ну навіть не те, що скільки, але в який день можна, коли ти хочеш, ти обмежуєшся, коли ти береш і їш. І ти не вбиваєш, не грохаєш, не кожного дня. І ти не в кінці тижня таки думаєш, скільки я солодкого їм собі. Ні, в тебе немає цієї думки. Тебе не може її виникнути, тому що в тебе все записано, і ти розумієш, коли ти їв і чому ти тоді не їв. Ти, можливо, там хотів, але ти зрозумів, що це не потрібно, бо в тебе є план. І ти не просто дисципліну виробляєш собі, ти борешся з оцим, позаду, що в мене, ти цим борешся. І це реальна схема, план, як позбутися, або навіть не те слово я обрав, мінімалізувати солодке у нашій цивілізації, в нашому житті прямо зараз. Тепер по порядку. Як переставати відкладати будильник і як зменшити кількість м'якої їжі, тобто солодкого, у житті. І у першому, і у другому, звичайно, повинно бути велике бажання і дисципліна. Без цього ніяк. Поїхали. Перше. Відкриваєте нотатку і календар вашого теперішнього місяця. Друге. Записуйте в нотатки, як зараз показано на екрані. Третє. Записуйте, скільки разів в тиждень ви не повинні їсти нічого солодкого. Для тих, хто починає, 2 з 7-3 з 7 буде ідеально. Скільки разів я повинен прокинутися зразу? Для початківців 3 з 7-4 з 7. Далі буде більше, далі буде 6 з 7 і 7 з 7. Головне починати з мінімуму, поступово, покроково. Четверте, в кінці кожного тижня в неділю ви підраховуєте свій результат І ви його записуєте навпроти дати. В цьому і секрет, як покинути будь-яку звичку. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось, якщо ви отримали якийсь мінімальний результат, підтримайте мене, поставте лайк, напишіть коментар, чи вам сподобалося відео. Прощаюся до наступного відео. Працюємо!